Був сьогодні на базарі. Був такі охолоджувачі, кондюки такі для ноутбука. Такі вентилятори два. Зараз буду розкривати, показувати, які є. По сім з половиною доларів. Клавіатура. чотири бакси. Класна така. Видно чітко букви. Сама нормальна ціна. О, така класнявська, такі букви видно класно. Така клавіатура класна. Печатати. чотири долари. Такий вентилятор. Тут світиться він синіми. Такі два вентилятори. Під ноутбук. Він ще підставку має. На ю ес бі підключати. І ще підставку має. Все можна регулювати, тако ставити ноутбук, щоб трохи був під нахилом. Тут штучки, щоб не з'їжджав. Нормально, зараз буду підключати. Така підставка. Трохи більше за ноутбук, але нормально. Такі всі беруть. Так світиться. Два вентилятора роблять. Нормально, трохи чути, що робить, але нормально. І екран в мене, колоночки, клавіатура собі таку любительську взяв, мені подобається. Купив там добру, але мені не подобається. Мені подобається така, що було печатати нормально. Така карточка у нас караван є. Три карточки маємо, караван клуб, у нас магазин. Самий крутий магазин, нам подобається. Встановив теж татові. Поставив. Клавіатуру поставив, така маленька, ту викинув, така велика клавіатура була. Там пробіл пробив я колись. Поламав. Татин комп'ютер, ноутбук тут, підключений монітор, сканер, роутер, інтернет крутяцький, сто мегабіт. Нормальоско тягне. Принтер лазерний. На рік заправляти краски і хватає. Порошок заправив, чотири бака. А покажу вам, які баки тут. От такі бачки позаправляв, кольори. І хватає надовго. Не треба паритися з тою юшкою. Лампочка. Тут все для комп'ютера. Американський прапор. Можна сраку підтерти, ще не підтер, буду мати час. Диски.
Така велика колекція. Там ще тато пороздавав половину. Татові там ящик марок. Марки має, колекціонує. Я кубики збирав колись. Тепер вже надоїло. Різних видів. Такі. Оце самий тяжкий дзеркальний куб. Він такий розкладається, він такий квадратний. Отако він виглядає в розкладеному вигляді. Така хренотінь, і треба скласти. Як не крути, він по різних сторонах. Треба знати формули, щоб це складати. Все складаю. З євро такі магніти ще лишилися на холодильник. Ми одну колекцію поставили, одна ще є на пам'ять. Календар. Кубики такі на чотири, на два, чотири на чотири. Різні є. Так, які ще є, такі малюнькі є. Там такі. Таке все різне, сосиски якісь. Така штучка. Шахмати, свистки на футбол берем. Такий один потужний, такий, що гепне на пів стадіону, такий великий. У нас тут ще є значки різні. Колекція теж величезна. Таких значків. Ще давно, вісімдесяті роки, сімдесяті. Таких значків ціла колекція. Так, телефон до сраки. Американська розетка, переноску взяв. Може пригодиться колись така американська переноска. Вона обісратися в неї. Так, тато гарбуз, насіння гарбуза має. Такий гарбуз, кавун сидив. Все, наушники. Вазончик такий. Тато в кімнаті, там де комп'ютер. Такий вазончик. Гарненький. Тут фіалки різні. Мама підливає кожен раз такі фіалки, трохи ув'яли вже. Такий вазончик. Така стопка, такий стілаж. О, такі фіалочки. Так. Все вже нема, то все вже щось пов'яло. Татове сидіння кожане. Таке, як, така штука, як кожа. Не знаю, може дермантин, дороге, як срака було колись. Я мрію собі теж купити круте сидіння, кожане. М'ягенький субвуфер. Гати вже десять років субвуфер, він крутейший. Може в рейтингу стояти серед субвуферів. Все шкафончики, вікна такі. У нас кожної у дверях такі вікна є. Такі гарні рози, різні малюнки. Тут Кока-Кола повішав штучку. Америка. Люстра така. І така штучка коло люстри. Так, йдемо, покажу. На балкон.
Вазончик на балконі. Лишив. Басейн. Вже накачали води повний. Зараз покажу керниця там. Таке подвір'я, тато там свалку лишив тачку.